Цей іграшковий танк учні Бузівської школи на Київщині змайстрували в переддень повномасштабного вторгнення на трудовому навчанні. Ми знайшли його на руїнах російських обстрілів. Тоді директор Бузівської школи дозволив мені забрати цю іграшку. Натомість я пообіцяла, що привезу її на відкриття. У січні 2026 року учні школи вперше прийшли сюди на навчання. Пам'ятаєте, до речі, що
Конечно. Я зараз сейчас вам этот, да, я сейчас заведу в тот кабинет, где вы его взяли. Сейчас идемо.
Бачимо, як змінився заклад після відновлення. В цих аудиторіях 4 роки тому були дірки у стелі та стінах. Бузівську школу росіяни зруйнували артилерійським вогнем під час наступу на Київ. Тоді в підвалі навчального закладу ховалися кілька сотень людей, переважно діти.
426 учнів зараз. 68 учнів на сімейному навчанні. Вже повертаються потрохи.
Наскільки зараз розрахована взагалі
На 624 учня.
Вірно? Так, записуємо це слово "старі".
Учні навчалися онлайн, декого батьки перевели до сусідніх сіл. Згодом вчителі почали викладати на базі дитячого садочка.
Ми вже перейшли в нормальні кабінети, можемо нормально викладати, тому що вже є колбочки, всякі рукомойнички, чашечки, спиртівки, бо там нічого цього не було. А суха теорія, як відомо, дітям не дуже подобається.
Відбудову ліцею розпочали відразу після деокупації Київщини та згодом роботи призупинили. У 23-му фонд «Юнайтед 24» зібрав понад 1 мільйон 200 тисяч доларів. Проте відбудова не пришвидшилася. Підрядники розривали контракти на будівництво. 2024-го батьки учнів вийшли на протест з вимогою продовжити реставрацію. Торік весною компанія «Будпросістемс» продовжила ремонт. І ось майже за рік діти та вчителі врешті повернулися до Альма-Матері.
І таке прям вау, екшен якийсь, бо ніхто навіть вже не очікував цього. Нам обіцяли дуже давно, що ми підемо сюди, але цього не було. А тут як вже казали, та ось підете, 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 ми вже такі, та, куди ми там підемо? Але ну, це насправді сталося, і ми дуже щасливі, що воно так є, і справді хочеться сюди ходити.
Окрім класів, відновили й укриття. Залишилося, розповів директор, завершити ремонт спортивних майданчиків. Ці роботи планують закінчити ближче до весни. Дарина Коломієць та Валерій Ратушнюк. Суспільне новини.